Весною говорити хочеться про жінок особливо. Чому? Тому що є стереотип, пов'язаний з Днем жіночності, восьмим березня і все таке інше. Але в цей період, особливо в березні, мені хочеться говорити про жіночий рух, про фемінізм. І саме про це сьогоднішня наша програма. Вітаю вас, пані Ірино.
Добрий день.
Хочеться дізнатися, що таке взагалі є фемінізмом і чи були феміністки в нашому старому Олександрівську.
Взагалі, феміністичний рух в Україні в дев'ятнадцятому столітті він починався не з політичних прав, він починався з боротьби жінок за можливості освіти, за можливості вирішення якихось соціальних питань, за можливості праці, працювати. І е, в цьому відношенні Олександрівськ нам дає такі цікаві сторінки і цікавих особистостей. Я би хотіла тут згадати про Віру Канкріну, дуже цікава особистість. Вперше до неї звернувся, до речі, дуже такий відомий, цікавий наш краєзнавець Валерій Стойчев. І на сьогодні вона згадується в екскурсіях Романа Акбаша, але, на мій погляд, про неї говорять ще мало, тому що дуже цікава особистість. Вона походила з заможної дворянської родини Катеринославщини. І вона стала активною промоторкою освіти. У нас тут вона, по-перше, була почесною попечителькою Олександрівської жіночої гімназії. До речі, цікава сторінка, що у нас Олександрівська жіноча гімназія відкрилася навіть раніше, ніж чоловіча. І коли вона відкривалася, в документах зазначалося, що це просто чудова подія, тому що дівчат для отримання гімназійної освіти відправляли в інші міста. І це було дуже дорого, це могли дозволити собі далеко не всі родини. І тому от врешті Олександрівськ має свою жіночу гімназію. Тобто існувала вже потреба в жіночій гімназії. І е, Канкріна, вона стала почесною попечителькою, вона давала благодійницькі внески до гімназії, і вона очолила товариство допомоги нужденним ученицям цієї гімназії. Потрібно сказати, що такі товариства взагалі були, ну, досить розповсюдженими, і їх практикою був збір коштів для дівчат, які не мали достатньо можливостей для навчатися. Вона з цим дуже успішно справлялася. Ще в неї був такий революційний для Олександрівська проєкт, ну, революційний, можливо, трохи в лапках, але він дуже цікавий, це створення сиротинця для дівчат. Олександрівськ вже швидко розвивався, місто збільшилося економічно, населення збільшилося і зростали відповідно соціальні проблеми. І вона створила, за її ідеєю було створено в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році попечительство для створення притулків. І за два роки вона зорганізувала збір коштів і будівництво цього сиротинця, який був чудово облаштований, там була велика кількість кімнат, там був свій аптечний пункт, свій медичний пункт, відповідно, велика кількість господарчих приміщень. Там було кілька десят учениць, але вони отримували, по-перше, належне виховання, належні умови утримання, у них було там, наприклад, чудово зорганізоване харчування. Вони могли навчатися, отримували початкову освіту.
Найкраще з них навчалися в Олександрівській жіночій гімназії, і е, також там були запропоновані і велися курси ткацтва, тобто вони могли отримати відповідно і навички, да, навички далі, щоб працювати і можливість вже влаштуватися далі по життю.
Профіль.
Це був дуже цікавий проект, от, і вона активно ним опікувалася до початку двадцятого століття, дев'ятсот п'ятого року десь. Потім чоловіка перевели на інші міста, і вона вже тут менш була присутня у нас в Олександрівську, але вона дуже запам'яталася. Відомий художник Ілля Рєпін навіть написав її портрет. Він був вивішений в залі Олександрівської жіночої гімназії, ну, на згадку, да, відповідно про неї. І вона була навіть єдиною жінкою, почесною громадянкою міста Олександрівського.
Ух ти.
Да, тобто це була от єдина жінка, що мала таке звання у нас в нашому місті. Тобто тут були свої цікаві особистості і були свої цікаві проекти, які допомагали жінкам отримати освіту, отримати працю, врешті підтриматися і далі рухатися по життю. У нас, за даними дослідниці Людмили Смоляр, існувало також Олександрівське відділення спілки рівноправності жінок. Але, на жаль, я не можу сказати дуже багато, тому що я стосовно нього відомостей не зустрічала. Але, тим не менш, воно позначено в її даних, що у нас таке існувало. Надалі активності жінок, вони пов'язані з революцією дев'ятсот п'ятого — дев'ятсот сьомого року. Ну, там, скажімо так, є дослідниця, наприклад, Ольга Лабор. Її зараз, на жаль, немає, але от вона писала, що у нас були жінки, які долучалися до революційних подій тут в Олександрівську. І далі активності жінок, вони вже більш пов'язані з українською революцією. От з цим часом там був дуже буремний час.
От, до речі, в армії Махна також були жінки. І мені хочеться прослідкувати оцей момент, коли фемінізм і жіночий рух, спочатку цим займалися жінки успішні, скажімо так, в плані грошей, фінансового становища родини. Тому що, якщо згадати ту ж Кобринську, Олену Пчілку, да, Ольгу Драгоманову, це були заможні жінки. Вони могли собі дозволити робити якісь, ну, скажімо так, контраверсійні на той час речі. То потім в якийсь момент до армії доєднувались звичайні жінки, не обов'язково з багатих родин. Як відбувалося за часів В Н Р, що було в Запоріжжі, які це були жінки тоді? Вже з менш е, багатших родин? Чи з...
Так, звичайно, ви абсолютно праві, що саме початок взагалі розвитку жіночого руху, він переважно формувався жінками, які були заможними або належали до таких незалежних фінансово забезпечених соціальних груп.
І це не тільки, так би мовити, особливість України, це взагалі європейський тренд. Що стосується революції, ну революція взагалі це час соціальних ліфтів. Це час, коли дуже велика кількість людей, які до цього знаходилися, так би мовити, на бекграунді публічного життя, там простору такого от презентаційного, вони з'являлися. І в період української революції в Запорізькому краї, в Олександрівську, ну, по-перше, це, да, це у нас анархістський край. Це у нас край, в якому дуже яскраво проявляється, власне, ця сила. І тут потрібно, очевидно, згадати, власне, Марусю Нікіфорову, перш за все, тому що вона неймовірна харизматична особистість, і про неї дуже багато писав Володимир Чоп, до речі, цікаво. Вона е, походила, власне, ну, є така легенда, що вона там з дворянської родини, але вона не підтверджується. І одна з версій, що вона саме з нашого регіону походить. І вона якраз була з незаможної родини, і вона організувала тут загони, вона була агітаторкою, вона була пропагандисткою, вона перетворила Олександрівськ в один із центрів анархістського руху. І, е, власне, вона була, ну, в лапках, скажімо так, конкуренткою Махно. І їй захоплювався сам як Нестор Махно, так і навіть радянські керівники, той же саме Антонов Овсієнко. І взагалі анархізмом тоді захоплювалася велика кількість жінок. В спогадах, автобіографіях тих же самих більшовичок я читала, що вони от спочатку захоплювалися анархізмом, тому що він був дуже яскравим, емоційним, очевидно, модним на той час, да, романтика на той час, а потім вже вони, коли посилилися впливи більшовиків, тут у нас в Олександрівську, то вони, так би мовити, переманилися, перейшли на бік більшовиків.
Романтика якась в цьому була.
Тут були дуже цікаві от такі от сторінки, власне, з розвитку анархізму. Ну, якби не те, що Марусю Нікіфорову розстріляли в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, очевидно, що історія ще більше б запам'яталася. Але вона спровокувала навіть певний рух оцей ось Марусь, да, як ми знаємо, тобто її ім'я стало таким от ім'ям нарицательним. От.
Що відбувалося далі? Як жінки проявляли себе? Які це були жінки? Чи є у нас їхні імена, прізвища, що ми можемо про них знати?
Так, тут що хочеться ще додати про українську революцію, що у нас в якийсь момент в Олександрівську відбулася подія, яка, очевидно, сприяла тому, що Олександрівськ став неочікувано сам для себе центром радянської емансипації. Тому що, ну, для цього багато обіцяючих якихось таких от моментів не було, тому що взагалі Запорізький край, він край чоловічий. Тут у нас активно розвивалася сільськогосподарська машинобудівна галузь.
Угу.
Це галузь, в якій багато заробляли чоловіки. У них було більше можливості диктувати свої умови. Вищих освітніх закладів тут не було. Ну, а сільська місцевість, вона традиційно, вона патріархальна, тому тут також можливості для фемінізму, звичайно, що розвиватися йому не було. І отут, в наш край, в якому Був період тут благочинної діяльності, потім розвиток анархізму. Приїздить в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Олександра Коллонтай, яка була промоутеркою радянського, власне, фемінізму. І її першим завданням було відбити, так би мовити, наш регіон від махновців, да, тому що тут була царина махновців, і вона тут активно зайнялася за політичну агітацію.
Вибачте, я хотіла сказати сексуальну революцію, яку вона провернула.
Ні, сексуальна революція до всього не, не дійшло. От, тобто, то вже була, так би мовити, інша сторінка. От, е, там просто була ситуація дуже прагматична. Тут була перша Задніпровська дивізія, і її очільник Павло Дибенко, він вже був її чоловіком. Вона приїхала до чоловіка, очолила політвідділ, ну а заодно і стала допомагати чоловіку, але не сексуальну революцію, вона почала, власне, працювати по агітації. Вона агітувала, звичайно ж, чоловіків, да, але вона зробила дуже такі промовисті збори щодо жіночої емансипації, щодо вирішення жіночого питання.
Угу.
Це було у нас у Народному домі, це що на площі поблизу університету. І е, там було просто збурено населення Олександрівська, там же були чоловіки, не тільки жінки, тому що вона говорила оце про звільнення від кухонного рабства, про те, що потрібно е, жінок надавати їм можливості для виробництва, для управління і так далі.
Угу.
І це заставило замислитись частину жінок, і вони зорганізували дві структури. Ну, структури, можливо, не трохи голосно сказано, вони не були так чітко організаційно оформлені. Перше – це жіноча комісія з агітації, і друге – це група суспільно значущих робіт. До речі, групу суспільно значущих робіт очолила тоді ще нікому невідома Перл Карповська, яку згодом ми знаємо як Поліну Жемчужину. І вони дуже так р'яно взялися тут за агітацію, навіть зорганізували жінок до участі в першотравневій демонстрації. А також займалися тими речами, які були традиційно жіночими, і більшовики до цього дуже позитивно ставили. Тобто вони готували чай, вони готували їжу всім цим більшовикам, чоловікам, що їх оточували. Ну, одночасно а, мили вагони для поранених, ну, одночасно намагалися і проводити жіночу емансипацію. І оця ось ін'єкція радянської, радянського фемінізму, вона, очевидно, виявилася живучою. Тому що о, після того, як у нас тут змінилася не один раз влада, і врешті більшовики закріпилися тут в регіоні, відновлює діяльність жіночий відділ. Ну, тоді він не був жіночим відділом, сформується жіночий відділ Олександрівський, і він дуже активно береться за радянську емансипацію жінок, прям дуже активно, що називається, особливо в першій половині двадцятих років. І тут створювалося жіночі делегатські зібрання. Жінки мали за дуже короткий термін засвоїти програму Там з лекцій, з відвідування кружків, вони мали стажуватися при установах, тобто от у них там за декілька місяців, за півроку, за рік вони мали перетворитися з, так би мовити, відсталих жінок до а, справжніх, да, нових, нових, да, нових радянських жінок.
Прогресивних.
Але от в історії ніколи не буває чогось суцільного, завжди є якісь от, можливі, да, не те, що виключення, а різні тренди.
Виключення.
Все-таки очевидно, що оці ось практики, да, вони призвичаїли суспільство до того, що жінка, вона може бути видимою, вона може бути представленою публічно. Жінки до цього звикали, трохи звикали до цього суспільства, і оця ось емансипація інколи вона давала такий дуже неочікуваний результат для радянських, радянської влади, який вони взагалі не сподівалися. Наприклад, це дуже відчувається при хлібозаготівельних кампаніях, які у нас почали робитися жорсткішими в кінці двадцятих років. І дуже цікаві є спостереження стосовно виборів. Ну, тоді це, правда, це зараз не Запорізька, це Дніпропетровська область, Томаківка, але тоді вони входили в парафію округи. І там жінки, вони прийшли масово на ці вибори, як ніколи, але вони почали давати питання, а чому у нас така ситуація з заготівлею хліба? Чому хліб так забирають? Ми готуємося до війни. Чи що таке відбувається? Чому раніше не забирали, а тепер забирають?
Угу.
І е, ну, в тих звітах це ще, ще писалося. Тобто вони не знали, що відповідати цим жінкам, але вони, ну, робили такі зауваження, тобто в якості вибори провели, але зрозуміло, що вони були дуже неочікувані по результатам. Або там з'їзд, наприклад, був жінок а, в Пологах, і там жінки починали задавати питання а, такі от, а чому міліціонерам так мало платиться? Це ж е, можливість для хабаря.
Угу.
А чому у нас е, має дотримуватися там, ну, певні там моральні норми, да, а партійна номенклатура мають коханок? І от в цьому списку запитів, які роблять жінки, <clears throat> дуже багато таких дуже незручних питань до радянської влади. Очевидно, що якщо би оця радянська емансипація, вона давала, ну, розвивалася далі, і її не перекрутили так жорстко в умовах тоталітаризму, наслідки були б ще більш неочікувані для радянської влади. Але інша річ, що, очевидно, радянський уряд схаменувся, да, і стосовно, власне, цієї радянської емансипації він схаменувся, <clears throat> і в кінці тридцятих років, ой, <clears throat> вибачте, двадцятих її прикручують. Тому там вже пішла зовсім інша історія, власне. І знову ж таки, що хочу тут одразу зауважити, що наш Олександрівськ, він на той момент, це е, і Запорізький край, да, це декілька от світів, які не вичерпуються тільки більшовицькою емансипацією. Тому що з одного боку була та більшовицька регульована емансипація, з іншого боку, У нас тут, знову ж таки, неочікувано для радянської влади, створюється свій центр радянської емансипації, який не дуже від неї залежить. Це будівництво Дніпрогесу.
Угу.
Тому що будівництво Дніпрогесу вимагало дуже великої кількості робочих рук. Жінки мали там можливість долучитися, їх не дуже сприймали, і є спогади, як вони, очікуючи можливості влаштуватися на роботу в Запорізькій біржі праці, ну, отримали знущань від чоловіків, але потім, врешті, вони отримали можливість працювати бетонщицями, малярками, штукатурки, інші роботи. І це було ніким не зарегульовано. Вони йшли туди самі, вони організовувалися самі. Це була їх власна економічна емансипація. І вони там себе вже реалізовували, була можливість закріплюватися в місті. Вони відчували свою другорядність порівняно з чоловіками. Є спогади, які про це свідчать. Тоді збирали спогади, да, про будівників Дніпрогесу, і вони відчували свою цю ось, ну, ну, скажімо так, не те, що відчували, але вони відчували, що от чоловіки їх, да, чоловіки ставляться до них якось зверхньо, зверхньо.
Другосортність якась, так?
Але, тим не менш, очевидно, що оці жінки, вони здобували собі своє майбутнє самотужки, і отут був такий от момент, коли в якийсь момент тільки <clears throat> стало зрозуміло, перепрошую, для жінвідділу, що ой, а там же треба теж організовувати жіноче зібрання, тому що як же ж там велика кількість жінок, нам потрібно долучатися до цього.
Угу.
Був світ Непманівського міста в Запоріжжі. Непманський період – це період теж знаковий, тому що для жіночої емансипації в цей період дійсно відчувалася певна сексуальна революція. Тобто жінки, які належали до оцих ось міщанок Запоріжжя, скажімо так, да, яких розуміла радянська влада, вони відчували себе більш вільними, вони відчували себе вільно, очевидно, більш в сексуальному плані.
Угу. Ми з вами проговорили і зачепили тему Поліни Жемчужиної. Мені згадуються матеріали колег, які розповідали про жінок, саме дружин високопосадовців радянського періоду, періоду тоталітаризму, сталінських оцих часів, про Будьонну, Калініну, Жемчужину. Жемчужина наша, вона із Запорізької області.
Да.
І це ж також був певною мірою класний соціальний ліфт у неї в її житті.
Очевидно, і вона дуже ним добре скористалася. Вона, очевидно, була вже в роки своєї молодості дуже активною, дуже дієвою. Вона народилася в Пологах, от походила там, з, з того краю, але коли був період Української революції, вона, тут, як я вже сказала, активно долучилася до радянських практик емансипації, і вона Тут пробула недовго. Тобто буквально там двадцять перший рік, якщо не помиляюся, її тут вже не було, вона пішла по іншим шабелям, далі по владним, і дуже швидко вона стала дружиною В'ячеслава Молотова. Ну, життя її покарало, очевидно, за це скористання цими от можливостями, тому що, з одного боку, да, вона займала посади на рівні наркоматів, вона очолювала наркомат рибної промисловості, здається, от. Ну, не з провідних, але тим не менш, да. Але з іншого боку, вона була заарештована, вона була репресована в сорок дев'ятому році і була в таборах. Ну і є такі от, так би мовити, історії, що В'ячеслав Молотов, він продовжував кохати її, він намагався її звільнити. Да, і це було такою травматичною сторінкою в його біографії. Але тут нам просто цікавий той факт, що у нас в Запорізькому краї були такі от особистості, які, скориставшись цими можливостями, вони проявили себе. Були в інший час, ми, можливо, знали б ще інших героїнь. Але, да, от на той час Поліна Жемчужина, вона винирює, і е, коли є частина спогадів, яка писалася в двадцятих роках е, більшовичками про радянську емансипацію, і там про неї, поки вона ще не арештована, пишеться з абсолютним захопленням.
Взагалі, радянський період, він цікавий для досліджень тим, що саме гасло «вирішено жіноче питання», воно вже якби не про фемінізм. Чому ми не можемо сказати вирішено чоловіче питання? Яке жіноче питання? Жіноче питання в чому? Існування жінок, тим, що їх, їм треба працювати, чи як? І як воно вирішено? Так, урівняли в роботі, але, знову ж таки, більше професій керівних посад, точніше, належали чоловікам. Я не кажу, що всі були виключення із цього правила, але здебільшого це були чоловіки. Е, жінка... Навіть по професіям, які зараз зберіглися, ми знаємо нянечка в дитячому садочку. А чоловік як буде? Нянь?
Ну, трошки, так.
<laughs> Нянечка, вихователька, вчителька. Тобто для нас це нормально. А сказати професорка – ні.
Ну, професорка вже нормально. Чому ні?
Де...
Я, наприклад, дуже звикла вже, і я доцентка.
Але ж зараз отак от вийти на вулицю, досі чоловіки багато кажуть, що це таке? Це вона професор, лікар і все інше. Але і це ж не вирішення жіночого питання. А чому? Тому що у жінки, окрім роботи, окрім її соціального становища, є ж сім'я. І там, де чоловік взагалі, наче в гостьовому шлюбі тоді було, да? Це зараз добре, що чоловіки активно займаються дітьми і допомагають, аж вибудовують партнерські стосунки. Тоді не було партнерських стосунків. Тоді жінка мала доглядати і за дітьми, і будувати кар'єру, і все інше. Тож, пані Ірино, яке питання вирішили з жінками? Чи не вирішили все-таки?
Ну, тут, очевидно, так просто не відпо... ну, відповісти не вийде. Ну, жіноче питання – це взагалі був розхожий штамп. Він використовувався активно на початку ХХ століття і перейшов потім, власне, і в радянський офіційний дискурс. Жіноче питання, вирішення жіночого питання.
Більшовики взялися на нього більш-менш активно, дуже специфічно в двадцятих роках, в тридцятих роках воно вже стало більш, ну, скажімо так, регулю... ще більш регульоване державою. Тобто в цей період дуже чітко визначається, що свобода жінки, вона має дуже чіткі обмеження. З одного боку, вона має бути зобов'язаною працювати, вона має можливість обирати і обиратися як і чоловік. З іншого боку, вона була зобов'язана більш ніж коли до того, щоб утримувати родину, щоб бути дружиною, щоб бути матір'ю. І особливо це посилюється цей тренд після Другої світової війни, тому що дуже складна демографічна ситуація, навіть вводяться нагороди для матері, в якої там четверо і більше дітей, відповідно.
Угу.
Да, мати героїня, да, і так далі.
Мать-героїня звідси.
І взагалі складається така ситуація в радянському гендерному режимі, коли жінка, вона з одного боку має бути представлена в публічному просторі, вважається, що вирішення жіночої емансипації питання вже здійснено. З іншого боку, вона дуже чітко зобов'язується до виконання традиційних соціальних ролей, тобто жінки, от, дружини, матері, і це все має бути на найвищому, скажімо так, рівні. Ну, можна сказати, що питання, скажімо так, повністю ігнорувалося владою? Ні, йому приділялося, але приділялося дуже багато в формальному відношенні. От мало бути стільки-то обрано до, до рад жінок.
Угу.
Мало бути стільки-то обрано там по керівним посадам призначено. І стільки-то, от цей ліміт, він обов'язково мав бути дотриманий. У нас в Україні, в Верховній Раді, до речі, останні обрання, вони були чи не найшикарнішими за показниками. Тобто там могло бути тридцять відсотків жінок, ну двадцять п'ять відсотків жінок точно було. Але це все було штучно. Тобто була зроблена видимість е, рівноправ'я, ну певні, певні, звичайно, досягнення були зроблені. Тобто жінки отримали освіту, жінки мали можливість політичні, формальні, все це було. Але на, буту, на побутовому, на соціальному рівні залишилося, перш за все, оце ось традиційне уявлення про жінку.
Угу.
І коли Україна отримала незалежність, виборола незалежність, от оце все проявилося. Воно як завіса якась упала. Тому що в перші роки обрання Верховної Ради у нас лише декілька відсотків жінок. З кількадесят до декількох відсотків. І оцей перепад, він дуже красномовно свідчить, що е, попри певні досягнення радянської влади по рівноправ'ю,
Вони були штучними.
вони не захоплювали ментальності, вони не захоплювали реального відношення до жінок в суспільстві. Тобто жінка мала обов'язкову вимогу цього гендерного контракту поєднувати роботу і родину і погоджуватися з цими ролями.
Угу.
В зв'язку з цим на неї покладалося подвійне навантаження. До речі, чоловіки в цьому відношенні трошки розвантажувалися, тому що на них родина так щільно не... Вони такі, да, вони такі не мали зобов'язання.
Не тиснула.
Ну, очевидно, що ми маємо вже позитивні зміни. Дуже багато чого зрушило Стосовно місця жінок з початком війни сучасної, з початком повномасштабного вторгнення. І ми маємо феномен жіночого добровольства.
Так.
Це просто неймовірний феномен. І жінки пішли масово на фронт у дві тисячі чотирнадцятому році. І до цього система була абсолютно не готова.
Система була не готова, тому що бойові жінки отримали які посади? Кухарка, санітарка, діловод, прачка і все інше, хоча вона насправді штурмовик або снайпер.
Так. Так.
І лише потім, здається, це який був сімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік, нарешті ввели бойові посади для жінок, які насправді бойові.
вісімнадцятий, вісімнадцятий рік, здається. І, до речі, що саме цікаве, ну, цікаво для мене, що цьому сприяли самі жінки, тому що цьому сприяв дуже адвокатський проєкт «Невидимий батальйон». Да, да, і жіночий ветеранський рух.
Жіночий ветеранський рух.
І вони були от ініціаторами цих змін, відповідно.
Угу.
І це дуже показово, до речі. Дуже показово, що рішення йдуть не зверху, вони йдуть від самого суспільства. Це от рівень зростання суспільства, він дуже-дуже відчутний. І в відношенні до вирішення гендерних питань. І е, дійсно жінки тепер можуть легально займати бойові посади. Це велике досягнення і зміна самого назви самого свята. Власне, День захисників і захисниць. Це свідчення визнання заслуг жінок, власне.
Я сподіваюся, що вже через років десять-п'ятнадцять ми з вами будемо говорити вже, наскільки ми прогресивні в цьому плані.
Я дуже також на це сподіваюся.
Дякую вам за розмову, було дуже цікаво.
Дуже дякую вам.